Добрий вечір, представтесь, будь ласка.
Андрій Вишняков, команда «Acorns».
Мабуть, це найважча ваша гра, але є перемога. Будь ласка, проаналізуйте, що вдалося, що не вдалося.
Ну, ми сьогодні на цю гру підійшли з однією заміною. Тренер дав нам установи, як грати правильно. Ми грали проти молодої такої швидкої команди дуже. Ну, по матчу можу сказати, що в принципі ми трошки полоскотали нерву, трохи підняли кров'яне давлення <laughs> своєму тренеру. А взагалі так, ну, багато чого у нас виходило сьогодні. Навіть були такі моменти добрі, коли ми не забивали, але в цілому то три м'ячі, я думаю, справедливий результат. І команда, яка проти нас сьогодні грала, так, вона дуже сильна. Сьогодні нам більш пощастило, але, ну, ми також непогано виглядаємо.
Дякую. Будь ласка.
Олександр, СК Магдалинівка.
Третій тур, очки близько, поєдинки близькі всі, але щось не вдається. Що сьогодні не вдалося?
Не хватило реалізації моментів. Може, трохи компетентності. У нас хлопці, їм важко тут бігати. Хлопці перший раз на такому уровні, дуже швидко, не встигають.
По результатам трьох турів якісь позитивні моменти можете відмітити в грі команди?
Позитивні моменти: ми наігруємось трошки. І ми стаємо сильніші і сильніші, і в дальнішому ми будемо грати як слід.
Добре, думаю, в наступних турах результат прийде.
Дякую.